Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії Лівгуд і ділюся з масами про унікальну можливість покращити стан свого здоров'я завдяки найвищої якості преміум-класу продукції від даного клубу, а також покращити своє фінансове становище. Зрозуміла річ, що у світі дуже велика кількість пропозицій, особливо роботи в інтернет, однак Livegood є виключенням. У світ прийшла нова клубна компанія, яка пропонує нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Що це означає, яка безпосередньо для вас вигода, коли ви будете більш детально знайомитись із даною пропозицією? Розпочнемо із того, що я залишаю на екрані і в описі даного відео клікабельне своє посилання, де ви можете здійснити абсолютно безкоштовно тур по сайту. Для початку ви робите безкоштовну реєстрацію і зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку. Далі вам надається можливість повністю познайомитися з веб-сайтом клубної компанії Livegood, який має маркетплейс та вже готовий бізнес під ключ, тобто ви побачите з середини вже готовий офіс, завдяки якому ви можете розвивати і створювати свою власну справу і масштабувати її по всьому світу. Тому що клубна компанія Livegood працює в понад двохсот країнах світу. Зареєстрована вона в Америці, штаті Флорида, працює виключно в правовому полі, і це компанія, яка принесла абсолютно чесні, справедливі бізнес-партнерські відносини. А, звичайно, перш за все, ми всі люди і ми споживачі. І місією даної клубної компанії є допомога людям, щоб вони були і залишалися здоровими і не витрачали на це цілі статки. Отже, в основі даної компанії покладена клубна модель, і вона працює з повним виключенням традиційного ведення мережевого бізнесу. Тож Livegood – це клубна система по підписці, і лише за сплату десять доларів на місяць або сто доларів на рік учасники клубу мають право купувати найвищої преміум класа якості продукцію для здоров'я за найнижчими цінами, без будь-яких зобов'язань. Тут виключено повністю товарообіг. Немає абсолютно ніяких зобов'язань в придбанні товарної позиції, ви купуєте продукцію тоді, коли вона вам потрібна, і в тій кількості, якої ви потребуєте. Звичайно, що в сучасному світі саме профілактика здоров'я стає ще більш популярнішою, і саме з лінії Wellness розпочинає шлях клубна компанія Livegood. Вона пропонує продукцію як для серцево-судинної системи, так і для зміцнення імунної системи, для травлення, для щитовидної залози, для кишечника, для покращення метаболізму і ряду іншого. Також, звичайно, присутні вітамінні комплекси як для дорослих, так і дітей. Асортимент маркетплейсу кожного разу все розширюється, і він буде наповнюватися різними брендовими товарами та послугами. Окрім продукції здоров'я, краси, молодості та довголіття, можна, звичайно, ще побачити лінійку ефірних олій. А з часом засновники та розробники клубної компанії Livegood говорять про те, що буде нова серія по догляду за шкірою як для чоловіків, так і для жінок. Також будуть засоби по догляду будинку саме з ефірними маслами. І, звичайно, будуть платформи як навчаючі, так і платформи туризму. Це все дасть кожному Активному партнеру клубної компанії Лівгуд за доступними цінами, звичайно, відпочивати, мандрувати і збагачувати себе відповідними знаннями, які вкрай важливі в нашому сучасному світі. Інноваційна бізнес-модель від клубної компанії, вона полягає в унікальній можливості займатися власною справою саме з свого будинку, незалежно від того, в якій країні ви перебуваєте. Головне, щоб був гаджет, за допомогою якого ви можете транслювати інформацію про клубну компанію Livegood і на цьому заробляти. Всі учасники, а точніше партнери Livegood, вони заробляють саме на залученні нових учасників клубної компанії Livegood. Давайте простіше. Я, наприклад, в цій клубній компанії займаюся власним бізнесом, і він полягає в тому, що я створюю сама для себе свою команду партнерів та команду споживачів. Моя сучасна нова професія – менеджер ком'юніті. Тобто я створюю ком'юніті людей-однодумців, даю можливість кожному громадянину зрозуміти, що це абсолютно доступно для кожного. І незалежно від того, яким видом діяльності ви на сьогоднішній день займаєтесь. Це може бути Livegood для вас як додаткове джерело надходження грошей. Тому що лише за рекомендацією ви будете отримувати перший вид доходу, а їх тут аж сім, згідно компенсаційного плану винагороди. Перший вид доходу має назву «Швидкий старт». Це мається на увазі особисто за вашим запрошенням до клубної компанії Livegood нових учасників ви будете отримувати кешбек в розмірі п'ятдесяти відсотків, а саме двадцяти п'яти доларів. І кількість людей, запрошених особисто вами, вона не обмежена. Ви сюди можете залучати будь-яку кількість своїх друзів, близьких, знайомих, і я раджу це робити, тому що це все легко. Ми людям рекомендуємо здоров'я і покращення фінансової своєї складової. Лише потрібно розібратись, лише потрібно зробити крок номер один – це реєстрація, безкоштовна реєстрація до клубної компанії, тур по сайту, вивчити всі переваги. Ви будете бачити і сам план грошової винагороди з семи видами виплат. А ці виплати дуже щедрі. Компанія виплачує понад вісімдесят два відсотки свого доходу усім учасникам клубу. Це революція. Такого ще не було. Це насправді е, феномен, це зміна комерції, і це дуже прибутково і чесно. Тому що всі люди, які потрапляють до клубної компанії Livegood, вони не працюють, наприклад, на якусь верхівку людей, і ті збагачуються, отримують від клуба Livegood якісь винагороди, путівки, автомобілі. Ні, тут всі рівні. От скільки ви людей залучили, скільки ваші бізнес-партнери запросили разом з вами, скільки ви і отримали тут відповідно грошей. Раджу завітати до мене в телеграм-канал, де я проводжу презентацію з цифрами і слайдами, і ви більш детально зможете познайомитись саме із вашою дохідністю. Тож, до якої компанії я вас запрошую? Саме зростання та перспективи.
Лівгуд демонструє неабияке зростання, і в цю сім'ю приєдналося понад один мільйон вісімсот нових учасників з усього світу. Це неабияке швидке зростання, і цьому є підтвердження такий світовий веб-портал з назвою Business for Home, на якому зареєстровано понад вісімсот найуспішніших компаній, в тому числі і клубна компанія Livegood. Звичайно, за показниками цього портала Livegood просто показує лідерські позиції за своїм зростанням. Це компанія, якій довіряють, яку рекомендують, в якої найкращі бізнес-партнерські відносини. І, звичайно, ця компанія за рейтингом три ей плюс отримала найвищу довіру. Саме такий рейтинг три ей плюс отримали п'ять відсотків світових компаній. Тож Livegood – надійна компанія, я рекомендую вам самостійно переконатися в усіх цих підтвердженнях, і просто ви лише заходите на портали Business for Home і переглядаєте саме про клубну компанію Livegood, про її розвиток, про її динаміку, про сплату саме дохідності в систему розвитку для всіх учасників клубної компанії Livegood. Аналітики прогнозують, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року економіка по розвитку бізнесу саме на підписці досягне півтора трильйона доларів. А це неабиякі зростання і перспектива саме для клубної компанії Livegood, яка працює вже по підписці. Тож я раджу вам не втрачати ідеї майбутнього і долучатися до моєї команди, до сім'ї клубної компанії Livegood. Унікальною особливістю клубної компанії Livegood є автоматичне заповнення глобальної структури. І це означає, що кожен учасник, споживач або партнер клубної компанії Livegood розміщається штучним інтелектом, тобто роботом, зверху донизу, справа наліво, у вільні комірочки, такі віконечка, і це дає можливість навіть пасивному партнеру отримувати тут пасивний дохід. Що означає пасивний партнер і пасивний дохід? Пасивна, пасивний партнер – це та людина, яка нікого не запросила до клубної компанії Livegood і навіть не купила продукту, однак ця людина сплатила свою активність в даному клубі, членство та абонплату в розмірі десяти доларів або щомісяця, або ста доларів на рік. Це дає такій людині можливість отримати пасивний дохід до двох тисяч сорока семи доларів. За рахунок чого він формується? За рахунок сплати усіма учасниками клубної компанії Livegood саме абонплати та членства до клубної компанії. Як ви можете стати партнером даного клубу? Лише за реферальним посиланням тієї людини, яка вже є партнером. Я радо вас запрошую до своєї команди, до сім'ї Livegood. Реферальне посилання дає можливість саме вам будувати бізнес, оскільки це клуб закритого типу. Тож лише за реферальним посиланням ви можете приєднатися і стати партнером клубу. Для цього ви інвестуєте п'ятдесят доларів. І в цій сумі дві цифри. сорок доларів – це один раз і назавжди сплата вами членства з клубною компанією Livegood. І далі на вибор: або ви щомісяця сплачуєте абонплату у вигляді е, десяти доларів е, на місяць, або ви купуєте річну абонплату за сто доларів. Таким чином економите ще двадцять своїх доларів, за які ви можете купити прекрасні продукти клубної компанії Livegood. Вони насправді доступні, вони дають неймовірні результати для здоров'я. Я ними користуюсь, я раджу всім. Усі учасники клубної компанії мають підтримку, е, перш за все, від засновників клубної компанії. І це неймовірна четвірка людей, успішних, е, талановитих, у них е, великий досвід. Особисто від мене ви матимете свою підтримку, тому що я зацікавлена е, показати вам, як ви можете е, зробити замовлення продукції саме в Україну і розвивати свою власну справу. Ви завжди отримаєте підтримку, яка допоможе вам зростати та розвиватися. З вами була Жанна Вітко.